Это типа чеченцы, что ли?
Ну я сам. Ну ми реально з Васею як знімали одного, бля.
Хохол, выходи на...
Ми на позиції так стоїмо, до них 80 метрів. Стара розвалина. В розвалині він виходить з однієї сторони, ми стоїмо так по двох містах. Я з автоматом, у мене прицел такий стоїть на автоматі. Давай, на раз, два, три, раз, два, три, блін. Я бах, блін, Вася бах, все, немає.
Немає чеченців.
Нема. Ну, чорний з автоматом, у мене такий бородатий.
А він каже,
Ну, видно, що не щирий українець.
ну зрозуміло. Хохол, выходи на кинжалах драться.
Да, хохол.
<laughs>
Не, хохол, ты там живой, выходи на кинжалах драться один на один, блін.
У нас ракеты. <laughs>
А що відповіли?
Відповіли, що він технічний А, ні, зараз я вспомню. А, хлопці кричать, люди в космос уже літають, блін, бах, і туди їм муху.
Мы на мухах будем.
І все, крики перестали, блін.
Добренько, погнали ми далі. Нам ще на Широкіно, а потім знову в Авдіївку.